Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні у нас ось така е, акумуляторна електропилка. Називається вона Narva, модель ен це, ен це ес тридцять шість шість. Е, вона не вмикається, давайте спробуємо, натискаємо і, як ви бачите, ніякої реакції немає. Давайте спробуємо заміряти батарею, що вона тут покаже. Так. Міряємо батарею. Батарея в нормі двадцять вісім вольт. Давайте спробуємо зараз лабораторником заживити пилку. Так, полярність зберігаємо. Так, під'єдналися. Так, на блоки двадцять вольт на лабораторнику і пробуємо. Ось така сирена. Ага. І струм дванадцять ампер. Тобто десь є проблемка тут. Будемо розбирати, дивитися, в чому проблема. Нагадую, що тут безщітковий двигун стоїть. І проблема, скоріш за все, десь або з електронним модулем, або ще щось. Будемо розбирати, дивитися. І так, друзі, гвинти я всі відкрутив. Знімаємо верхню кришку. Так, тут у нас масленка десь болтається. Все, все в мазутяки. Так, ми її прибираємо. Вона нам не потрібна. Так, оглядаємо, що ми всередині бачимо. Редуктор, мотор, його шестерня. Е, так, кнопка відбійник аварійна. Так, це у нас пускова кнопка, блокіратор і сам контролер. Контролер тут доволі таки цікавий. Так, навіть і роз'ємчик є. Він трішечки в мазуті. Так, давайте я вам ближче покажу, якого він плану. Ось такого. Цікаво. Не зустрічав ще такого, чесно кажучи. Так, ладно, давайте від'єднаємо зараз, мабуть, двигун. Перевіримо, що тут. Зараз фази перевіримо, чи вони не пробиті у нас на зживленням. Так. Зараз візьму прилад. Трішки руки витру, бо в мазуті. Так, друзі, давайте оглянемо. Ага, є тут, бачите, маркування якесь. Давайте подивимося, що воно. Так, не все стерлося. Все стерлося від мазути, оце да. Але я побачив, що він на тридцять ампер. Так, ладно. Надо було спочатку глянути, а потім, потім терти. Добре. Ладно. <clears throat> Давайте зараз перевіримо, чи немає тут у нас пробитих транзисторів на самому модулі. І, до речі, я бачу, що тут у нас іде чотири дрота керування, тобто один з блокування, а один з кнопки йде. Так, стаємо на фазу. Так, і на плюс. Нема. Нема. Так, слідуючий. Є, бачимо проблемку. У нас пробиті транзистори по жовтому дроту. Бачите, я держу. Так. Тут немає. Жовтий, як ви бачите, є. Так, і зелений перевіряємо. Зелений не пробитий, не пробитий. А жовтий у нас дзвониться на плюс, тобто транзистор пробитий, сплошні нулі. Тут нема, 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 нема. Так, жовтий. Ну, що ви, що ви пропонуєте робити за цим? Чи замовляти новий, чи проявити спортивний інтерес, зняти оцю, оцю силікон, чи що, що воно, і спробувати відремонтувати плату керування, чи краще замовити, це не знаю. В принципі, у нас варіантів немає, поки його нема в наявності, можна його буде зараз розібрати, якщо це вдасться, звісно, я ес ем де компоненти не позношу, то можна спробувати відремонтувати. Звісно, що любий може просто тупо взяти замінити, а от відремонтувати буде набагато цікавіше. Згодні зі мною чи ні? Згодні. Тоді будемо розбирати. Якщо не вдасться зробити, то е, буду замовляти, хоча в мене є аналогічні, але вони, мабуть, слабенькі будуть. І немає там дрота другого на блокування. Ну це, це в принципі, не, не проблема, можна її не ставити, але краще, щоб воно працювало для безпеки. Буду пробувати розбирати, що воно тут за силікон такий цікавий. Так, ну ніби здирається. Ну. Так, шановні, <clears throat> трішки підірвав я, пройшовся по, по периметру шпателем. І можна добратися до самої плати керування. Так, знімаємо цю жувачку, жуйку. Так, вона вже не потрібна. Так, і що ми бачимо? Бачимо, шість мосфетів у нас стоїть.
Так, і якісь із них пробиті. Шунт, контролери два штучки бачимо. Що тут іще більш такого цікавого немає. Три фази виходить. Все, зараз давайте ще раз перевіримо, які у нас транзистори тут вийшли з ладу. Так, перевіряємо режим звукової прозвонки і поїхали. Так, то конденсатор був, мабуть. Так, щось. Так. Оце у нас перша жертва. О, ще й по гейту пробитий. Це вже гірше. Так, і ще повинен бути пробитий. Ні, один тільки. А це його напарник. Отак вони, мабуть, включені попарно. Так, добре. Ага, їх, <laughs> їх потрібно всі, всі випаювати потрібно, щоб зняти радіатор ціляком сюди. Гвинти це самих транзисторів, як ви бачите. Так не вийде зняти, тому зараз буду брати олововідсмоктувач і відсікати ніжки. Так, друзі, відпаяв я е, транзистори. Ось вони в мене в руках, як ви бачите, все відпаяно. Я вам скажу, що задоволення ще те відпаювати. Зацепив один опір, ось він трішки боком стоїть на сорок сім Ом, але це я відновлю. Далі буду перевіряти в обв'язки всі опори, особливо цього транзистора, який був пробитий. І давайте зараз перевіримо, чи дійсно він пробитий. Так, і що у нас тут стоїть? У нас тут стоїть, ну, видно вам чи не видно. Так, зараз я гляну. Так, і це є тридцять ен п'ятнадцять, тобто це транзистори на тридцять вольт сто п'ятдесят ампер. Видно вам чи не видно, але я вам сказав. Давайте зараз перевіримо. Так, і... А, ось він є. Так, давайте ми ніжку загнемо, щоб це видно було. Він пробитий по всім ногам. Цвях. Так, тут норма, тут норма, норма, і тут, і тут норма. Тобто у нас один вийшов з ладу. Так, на жаль, у мене такого немає. Буду замовляти і е, після того, як прийдуть, буду міняти. Не знаю, я ще перевірю остальні, тому що може десь підбитий бути. Перевірю по параметрам і буду міняти. Поки що замовив Транзистори буду чекати, і після того, як вони прийдуть, продовжимо далі гратися з цією пилкою. Так, друзі, приїхали транзистори, мабуть, оригінальні, брав на космодромі, це не реклама, взяв запасом два десятка, тому що електроінструмент часто попадає на ремонт, і тому буду міняти оцей транзистор і перевіряти інші. Так, друзі, транзистор я замінив, остальні перевірив по параметрам, нібито все нормально, внутрішній опір добрий. Далі будемо ставити радіатор з транзисторами на своє місце, якось будемо попадати цим павуком, ну і, звісно, пропаювати і перевіряти. Так, транзистори поставили, далі проводимо паєчку. І так, шановні, транзистори я запаяв, плату відмив, резистор той, що трішечки зацепив, я поставив на місто його. Як ви бачите, все зібрано. І що, будемо робити перевірочку. Роз'єм я під'єднав фазний, і давайте під'єднаємо акумулятор і подивимося, чи вдалося відремонтувати, чи ні. Так, акумулятор під'єднав, ось він. І давайте пробувати. Так, тут потрібно трішечки придержати. Вмикаємо. На старт, увага. Є. Ще раз. Працює. Так, гріється, нічого не гріється. Все дуже добре. Удалося все. Значить, зараз трішечки тут відчищу, саму плату покрию лаком від вологи, захист буде. І будемо збирати і перевіримо вже в зібраному стані. І так, друзі, пилка зібрана, акумулятор на місці, все на місці. Давайте будемо перевіряти. Так, блокіровка. Як ви бачите, все працює. Віддаю власнику, нехай користується. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.